Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Привітаємося! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Добрий ранок, друзі! Літо закінчилося і вже завітала до нас осінь. Осінь після теплого літа починається непомітно. Її ще називають ранньою осінню. Давайте познайомимося з першим місяцем осені, який називається вересень. Назва місяця асоціюється із назвою рослини, що квітне саме в цей період. Називається ця рослина верес. В народі можна почути ще ось і сівін на порозі. А це значить, що в цей час на полях засівають озимі культури. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь все ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні, ласкаві промені. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі вже стають холодними. Повітря все більше наповнюється прохолодою. Вранці можна побачити осінні тумани. Листочки на деревах поки ще зелені, лише де-не-де вони починають потроху змінювати колір, як, наприклад, листя горобини чи калини. Всі рослини відчувають початок осені, даруючи їм свої плоди. Птахи літають туди-сюди, збираючись у зграї, і готуються до довгої подорожі у теплі краї. Вересень каже нам, що літо закінчилось, і показує це нам своїм дрібним прохолодним дощиком та свіжим повітрям. Селяни на городах, ланах та садах прибирають врожай овочів, фруктів та роблять запаси на зиму. Якщо піти на прогулянку до лісу, ми можемо вже знайти перші осінні гриби.
А лісові мешканці продовжують готуватися до зимівлі. А де-не-де можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі. А це означає, що незабаром настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. А що таке бабине літо? Бабине літо – це чудова пора, коли в календарі вже осінь, а за вікном сонячна погода. Кожного року ця пора припадає на різний час. Адже бабине літо – це період теплої, сухої погоди восени. Ще бабине літо – це останні спекотні дні осені. Причиною такого тепла у природі є те, що на деревах в'яне і жовтіє листя, виділяючи при цьому велику кількість тепла, яке піднімається вгору і підвищує температуру повітря. Саме в цей час повсюду в повітрі можна побачити павутіння, що літає. Її плетуть павучки. Найбільш активними павучками у цей період є павучки сімейства лініфіїдів. Це невеличкі, непримітні павучки. Саме до початку осені павучки вибираються з кокона, згодом вони намагаються розселитися одне від одного і якомога далі. В цьому їм допомагають павутиння. Піднявшись вище на дерева, павучки розгортаються за вітром, випустивши тонку довгу павутинку. Вітер підхоплює її разом з павучком, який міцно тримається за неї, і переносить його на інше місце. Саме в ці теплі дні можна побачити безліч подібних повітряних мандрівників. В народі існує багато прикмет на бабине літо. Наприклад, багато павутиння на бабине літо до ясної осені та холодної сніжної зими. Якщо в небі на бабине літо з'явиться веселка, буде затяжна і тепла осінь. Початок осені, а саме перше вересня, ми відзначаємо початок нового навчального року. Діти після літа, довгих літніх канікул повертаються до навчання.
Тож нехай осінь буде теплою, цікавою та подарує вам натхнення в новому навчальному року. Ось такий перший місяць осені, який називається вересень. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Я буду задавати вам питання, а вам потрібно відповісти «так» чи ні. Давайте почнемо. Сьогоднішня розповідь була про літо? Ні. Про осінь? Так. Восени ранки холодніше, ніж влітку. Так. На початку осені вранці бувають тумани. Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах. Ще ні. Перелітні птахи починають збиратися у вирій. Так. Селяни на городах саджають овочі. Ні, вони їх збирають, правильно, молодці. А на сьогодні наша зустріч добігла кінця. До побачення, друзі! До нових зустрічей! Пока-пока!